Друзі, усім привіт! Місто Львів, вітаю вас! Сьогодні ми наживо маємо можливість походити по ринку. <coughs> Щось мене трішечки затягнуло. Проаналізувати, що відбувається, ціни, все у нашому відео. Піднімемо важливу тему, до речі, яка вже піднімалася. А зараз мене буде цікавити більше ваша думка, чому ж розмитнення для військовослужбовців, це законопроект, який був зареєстрований у Верховній Раді, підписаний, до речі, десятками е, слуг народу. І не тільки, поки що лежить. Це законопроект дев'яносто п'ятдесят вісім. Хто в нас тільки долучився, друзі, обов'язково пишіть, звідки ви зараз дивитеся, буду радий вас чути. А ми зараз будемо переключати камеру і трішечки проаналізуємо, що робиться на ринку, ціни, все в нашому відео. До речі, хто ще шукає, не ще, а в принципі шукаєте для себе автомобіль, наголошую, що потрібно максимально перевіряти автомобіль. Я внизу під відео залишаю посилання, це можна заглянути через CarVertical. CarVertical – це можливість заглянути історію автомобіля, тобто CarVertical вас з'єднує напряму з офіційними дилер, офіційним дилером. Ну, я думаю, що правда завжди краще знати, правду треба знати до купівлі автомобіля. Давайте трішки переключу камеру, покажу, що перед, переді мною. Добрий ранок, Львів, вітаю, радий чути, Ярослав. Так, давайте ми щось почнемо. Давайте почнемо з біленької Тесли, друзі. двадцять другий рік, сорок дві тисячі доларів, Tesla Y, Long Range, максимальна батарея, двадцять чотири тисячі кілометрів пробігу. Йдемо. Давайте ми, можливо, трішечки, зараз поки в нас люди зберуться, зараз ми вирішимо, можливо, ми трішки підемо вглиб, для того, щоб щось, щось вловити нове. <coughs> А хто у нас тільки, тільки долучився, друзі, ми у місті Львів на Карбазарі. Є трішки можливості походити, проаналізувати, що відбувається. І у нас сьогодні, ми з вами сьогодні наживо. До речі, кожної суботи та неділі стараємось завжди щось, щось та й познімати і завжди знімаємо щось для вас наживо. Ну, я вам чесно скажу, приїхавши на ринок, я помітив, що активність на ринку, ну, таки є. Треба визнати, сьогодні активність навіть, я б сказав, більша, ніж вчора. Чому так воно відбувається? Я думаю, що сьогодні просто-напросто краща погода. От і все. Давайте поруч біля мене бюджетний автомобіль до шести тисяч доларів, а саме п'ять сімсот дві тисячі сьомого року. Шкода, старенька, добра Шкода. До речі, це ті моделі, з яких Шкода починала, знаєте, вириватися на ринок і закріп-, закріплятися як нормальний, якісний Виробник автомобілів. Все-таки це факт, так було. Друзі, хто в нас долучився, ми у місті Львів на Карбазарі. Пишіть, хто звідки дивиться, і, можливо, вас цікавить якась модель, то, звичайно, покажу, так як ми тут наживо. Так, добрий ранок, Шепетівка Олександр пише. Вітаю, Олександр. Привіт з Полтавщини, Владислав. Вітаю, навзаєм. Цікавить фокус, Віталій пише. Ну, давайте. Фокус, значить фокус. Я думаю, ми цей ряд сьогодні пройдемося, там вийдемо далі і, як кажуть, ще, ще, ще пройдемося. Там вже по ситуації. Зефіра в нас наступний автомобіль. До речі, ми вчора, хто був наживо, бачили, що ми вчора ще дивилися на шини. Що зробиться з шинами, тому що якщо ви приїдете на ринок, треба розуміти, треба розуміти, що, що буде. Ну, тут зимові шини, правда, ну, вже так, як кажуть, вони є. Вони є. Чим автомобіль відчинений, зараз ми побачимо. Відчинений, можемо заглянути в салон. Ну, в салоні, в салоні все надчикультурно і все на місцях. Але, друзі, перевірка автомобіля перед купівлею обов'язково потрібна. Перевіряючи фізично автомобіль, ви розумієте, за що ви оплачуєте кошти. Ну, а я вам чесно скажу, оплачуєте кошти немалі, тому, як на мене, перевірити все-таки вартує. Але я вам скажу, формула життя дуже проста. Якщо не перевірив автомобіль при купівлі, в ході експлуатації ви все рівно його перевірите. Оце, оце є ключовий момент ситуації. Тут, тут шини літні, ну і такі собі. До речі, Фабія, давайте трішки минулого разу багато хто написав, що технічно це, що ми піднімаємо, поверхнево технічно, бо якщо глибоко зануритись, то колись я таке відео знімав, так як я моторист, знаєте, легко розмовляти про те, що ти знаєш. Та? І я занурився в корінні шатунні вкладиші, то мені багато хто з наших підписників написав: Романе, це біда, ліпше такого не говоріть, бо це, це дуже важко сприймається для покупців. Якщо відчинено, покажемо. До речі, тут же бачимо салончик, бачите, в якому виконанні. Тому давайте поверхнево. Фабія. Фабія – це автомобіль, насправді, з яким би двигуном ви його не взяли, це є робоча лошадка, насправді. один і два в даному випадку. Ну, до речі, бачите, наскільки автомобіль власник попрацював і допрацював. Трішки бракує червоного десь на бампері, правда? <laughs> Привіт з Ковеля. Вітаю, Руслане, доброго здоров'ячка. Привіт з Херсона. Херсон радий чути. Вітаю вас навзаєм. Добрий ранок, Романе. Київська область. Кагарлик. Вітаю, Олег. Доброго здоров'ячка вам. Доброго ранку, Роман. Вітання, місто Бережани. Що краще взяти? Новий Дастер чи БУ Джипік? І який, на вашу думку? Зараз ми це питання трошечки з вами розкриємо. Роман, я бачу, що на початку трансляції якраз був Фокус два. Давайте покажу, поки ми далеко нікуди не відійшли.
Є такий фокус. Давайте ми зараз до нього підійдемо і покажу вам його ціну. Значить, дивіться, щодо автомобіля. Новий Duster чи беушний джип. Будь-який джип, який джип. Зараз вам скажу. дві тисячі восьмий рік, шість тисяч, один і шість, дизель. Добрий день. Привели мене до вас, ми наживо зараз. Мені кажуть, Роман, на початку трансляції був фокус. Покажіть. Щось скажіть про фокус, я бачу, люди зацікавились.
Хороша машина, економна, сцеплення вже поміняне, два комплекти гуми, багато чого поміняв по розхідниках.
Угу. Ага, гума вже у вас зимова і бачу, добре зимова. А скільки ви вже часу ним користуєтесь?
Е, Фокусом два роки.
Так, два роки. Тобто ви собі його пригнали, чи ви десь тут брали на місці?
Ні, я в родича відкупив. І родич десь півтора роки їздив.
Угу. І що, добре родич продав?
Так. За дуже.
Задоволені родичом? Ой, не родичом, машиною.
<laughs> Дуже.
<laughs> Я зрозумів.
Хороша машина.
Добре, а до вас таке питання, ну так же, як кажуть, на, навскидку. Перед купівлею ви автомобіль перевіряли чи ні? Мається на увазі десь на СТО, чи просто прийшли до родича, сказали, ви знаєте автомобіль, та?
Ні, я приїхав. Так, я спитав, що все, що поміняв після родича, то гальмівні колодки і передні стойки.
Тобто родич не обманув?
Ні, все прекрасно.
Порядний родич?
Дуже.
<laughs> Дякую вам. Друзі, кого цікавив фокус, давайте ближче покажу. Телефони. Автомобіль два роки, власне, користується, продає в добрі руки два комплекти гуми. Вам дякую. Бачите, настрій підняли собі трішечки, шини вже ж зимові, і саме цікаве, що шини зимові хороші. Бачите, хтось з наших підписників мав сьогодні, як кажуть, правильний напрямок, тому що автомобіль, як виявилося, дуже досить таки добрий. Виглядає, до речі, виглядає. Ну і бачите, тема купляти в родича – це м, та сама тема, що купляти будь-кого іншого. Родич може сам не знати, який автомобіль він продає, тому з цим треба також бути обережним. На чому ми закінчили? Давайте, мені щось цей ряд сьогодні зайшов, давайте ми з цього ряду і підемо далі. Ну що, щодо нового автомобіля було в нас запитання, правда? Привіт з Дніпрорудного. Віталій, вітаю. Як машина Nissan Micra Автомат. Хороша, до речі, хороший автомобіль для міста створений, тому якщо ви для себе розглядаєте Nissan Micra, ну це так, знаєте, як кажуть, не автомобіль, куди ви поїдете десь вдалечінь, але по місту це якраз саме то. Якщо стан хороший, то сміло можна розглядати. Ігор пише: добрий ранок з Івано-Франківська. Покажіть є-гольф. Покажу. Оп, хвилинку, ловимо, ловимо кабеля. Ну що, давайте все-таки трішки тема і запитання, друзі, було новий, новий автомобіль, беушний автомобіль. Тут взагалі тема насправді широка, але давайте попробуємо сьогодні її розкрити. Насправді новий автомобіль, якщо ви пригадуєте, був такий історичний момент, коли Генрі Форда на піку його слави запитали, який найкращий автомобіль. Він відповів, найкращий автомобіль – це новий.
А чому ж так? Насправді, як би не, як би не крути, як би не говори, якщо ви придбали новий автомобіль, він своїх сто тисяч ходить. Ну, можливо, менше, тому що бувають різні моделі, та? Але все ж таки, тобто є і заводський брак, але все ж таки тих сто тисяч, на яких дає гарантію виробник, треба визнати, автомобіль в принципі ходить. Далі все починається з того, що я колись розкривав цю тему, вона, до речі, дуже була, ну, я вважаю, важливою, а тема, як далі користується власник, і ви, наприклад, купляєте автомобіль. Я наводив дуже цікавий приклад, давайте сьогодні розкрию, це дуже давно я це відео знімав. Уявляємо собі картину, що ви, як власник нового автомобіля, і ваш сусід також власник нового автомобіля, ви разом купили в один день. От ви вирішили в один день придбати автомобіль. Ви їздите дуже акуратно, все там, як кажуть, вчасненько на, на С Т О і дуже шануєте автомобіль. А сусід їздить дуже активно, агресивно, і автомобіль, розуміємо, та, розстрілює. Ну, тобто автомобіль буде в важкому стані. Та? Якщо після цього першого власника, він не був Д Т П, говоримо просто про технічний стан. При, купить хтось автомобіль і його доведе, тобто поміняє всі, всі, всі моменти, тобто все поставить нове, ходово перебере, розумієте, все, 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 то потім він вас обжене, попри те, що автомобіль був в поганому стані. В якому плані? В плані тому, що коли ви продасте свій автомобіль, там, скажімо, там сто тридцять тисяч, і ви при продажі скажете, я думаю, багато хто купляв автомобіль, і ви чули такі слова, що при продажі кажуть, автомобіль я їздив, я перший власник, я тут нічого не, не міняв. Це все добре, але з другої сторони комусь це міняти треба. Всі деталі, агрегати, які є на автомобілі, вони мають певний свій ресурс. Ну, не проходить більше те, що, знаєте, має певний ресурс, закладений заводом. І потім, коли ви купляєте автомобіль збережений і власник нічого не міняв, ви починаєте що робити? Ви починаєте це міняти. До чого ж я веду цю розмову? Мораль цієї розмови, що потрібно завжди, я це наголошую усім, хто до мене дзвонить, приватно спілкується, потрібно шукати не історію маш... ну як, історія автомобіля це обов'язково, це мається на увазі там Д Т П чи не було, і пробіги, і все решта. Основне це є фактичний стан. Якщо автомобіль не був в Д Т П і в нього в поганому стані ходова, і власник, маючи гроші, я думаю, кожен себе десь зараз впізнає, що колись в когось був автомобіль, де ви, ну, заїхали на С Т О і робили ходову, та? Тобто все поміняли, що вам сказали. Іноді буває і стійки. Також треба міняти, і ви це робили, ви це міняли. Та?
От уявіть собі, що після вас, коли ви все відремонтували, приходять люди і купляють у вас автомобіль. Якщо воно все добре, правильно поміняно, якісне, то воно буде служити. Тому, якщо ви для себе, друзі, шукаєте автомобіль, я рекомендую дивитися фактичний стан. Фактичний стан дасть вам індикатор розуміння, чи вартує автомобіль уваги, чи не вартує. Звичайно, також у відео хочу наголосити про, ну, мабуть, для когось страшні реалії, але це факт. Не настроюйте себе, що якщо ви поїдете на С Т О, чи візьмете з собою там автопідбір, чи візьмете з собою там, замовите разовий огляд, тобто перевірите правильно автомобіль, не думайте, що автомобіль від цього стане новий. Ви просто-напросто будете розуміти, трішки переключу камеру, поки ми переходимо, ви просто-напросто будете розуміти фактичний стан автомобіля. До чого ж я веду? Веду до того, що ремонтувати регулярно, щось вкладати, обслуговувати автомобіль, можна так, знаєте, м'якше сказати, обслуговувати автомобіль ви будете. Тому що сьогодні ви дивитеся, тестуєте автомобіль, підшипники, все нормально, через тижня два-три ви їдете і потім починаєте відчувати гул підшипника. Тобто є речі, які сьогодні добре, а завтра все міняється. І це якраз відноситься до автомобілів, які... Ну, давайте тут трішки ще пройдемося в цю сторону. Автомобілів, які беушні. Справа в тому, що від попереднього власника, те, що ми сьогодні наводили приклад, від користування багато чого залежить, але опорна має бути це все-таки фактичний стан. Але далі ви ніколи не будете прогнозувати, але далі ви ніколи не будете прогнозувати, що і як. Що у вас є? Доброго здоров'ячка. Kia? Ну, давайте. Просять збоку, друзі, показати. Таке Kia свіженьке заїхало. дві тисячі п'ятого року, вісім тисяч. І тому іноді бувають випадки, коли люди купляють автомобіль і якісь потрібно робити вкладення. Вкладення авто, в авто, в автомобіль беушний, він буде. Ну, треба це визнати, він буде. І тому на початку відео, хто в нас тільки долучався, було запитання щодо нового автомобіля. Краще новий автомобіль, там Duster, та, здається, щось таке було. Немає різниці, чи беушний якийсь інший. Звичайно, якщо є гроші на новий, то новий точно буде, точно буде краще. Ну, це буде ваш спокій. Ну, але є недоліки, знаєте, палка завжди з двох кінців. В чому ж недолік нового автомобіля? Здавалося б, ти купив автомобіль і в тебе все прекрасно. Недоліки є, А недоліки це в коштах. Все-таки ми все життя заробляємо гроші на будь-що. Чи це буде дешевший автомобіль, який ви розглянете в бюджеті, та? Тобто ви маєте там якісь кошти, наприклад, на нову там, Toyota Corolla, та? Чи хтось має гроші на е, <laughs> Mercedes там Є класу, чи С класу, новий. Та? Треба розуміти, що все рівно кошти, які заробляються, ну, вони не є безлімітні, тобто завжди є межа, правда, до якоїсь це. І треба просто, ну, вловити оцей момент, що новий, новий автомобіль, купляючи, ви вже втрачаєте кошти. Що це означає? Це означає, що ви поїздите чи рік, чи два, чи три, все рівно ви вже втратите більше. А от, власне, по ціні в нас є ще трішки часу, друзі, хочу сьогодні наголосити, це також важливий є момент. Е, є часто такі речі, коли людина купляє автомобіль, поїздила там два-три роки і каже, ну я втратив на тому автомобілі сумасшедші гроші, я там десятку втратив, там, так, купив ікс п'ять, йому було там два чи три роки, я ще два роки поїздив і втратив десятку на цьому автомобілі. Як же воно так працює? Насправді є такі речі, що ви, купляючи автомобіль, чи користуючись рік, ви мінуснете цю п'ятерочку легко. Від чого це залежить? Насправді є, ну, загальне розуміння того, що якщо автомобіль там до п'яти років, то він втрачає дуже сильно в ціні. Оце є факт. Автомобілі, які... Ну, і є ще популярність автомобілів, не знаю, чи це на сьогодні нам, нам треба в це заглиблюватись. Тобто, наприклад, люди люблять, наприклад, Мегана. Та? Меган, я дивлюся, вже останні три роки, там, дванадцятого року вісім тисяч доларів. Він як був вісім тисяч три роки назад, хтось тут три роки на ньому їздив, і зараз він знов, <clears throat> перепрошую, друзі, і зараз знов Меган виставляється тих самих вісім тисяч. Тобто, зрозуміли, та? Є модель, яка вже в ціні не падає. Тобто ви поїздили, продали. Але формула основна, розуміння, що це вік автомобіля. От з віком автомобіль втрачає, особливо коли це вік рік, два, три. Ось так воно все, в принципі, і є. Друзі, хто в нас долучився, ми у місті Львів наживо. До речі, кожної суботи та неділі о десятій годині, хвилинку, я переключу трішки камеру. О десятій годині, до речі, ми хотіли в іншу сторону йти, а прийшли сюди, ну давайте вже сюди. О десятій годині ми разом з вами зустрічаємося і піднімаємо важливі теми. До речі, теми маєте можливість ви мені задати, на які я даю вам відповідь, користуючись певним досвідом в тій сфері, а саме в сфері автомобільній. По ринку бачимо, що є трошечки людей. Сьогодні активність, до речі, висока. Ну, як завжди, осінь, у нас же, в принципі, зима, а активність все-таки є. Так, Володимир пише, в Тіктоці будете після? Так, будемо. Вип'ємо кави. До речі, покажу вам зараз, де ми п'ємо смачну каву, де ми їмо смачні шашлички. Тому після нашої цієї трансляції в Ютубі ми обов'язково зайдемо в TikTok, друзі. Давайте переключаю і показую вам ще інформацію Як це все виглядає? Насправді, от, якщо ви завітали в місто Львів, пане Володимир, доброго здоров'ячка вам. У вас є можливість дуже смачно поїсти.
Доброго дня. Дивіться, як у нас тут все гарно.
Дуже гарно я попав.
Зніми ще стаканчик, але нас То не знімай.
<laughs> Ні, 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 то, що за кадром, нас не цікаво, нас тільки то, що в кадрі, та, пане Володимир?
<laughs> То не знімай. Так. Та-та-та.
Друзі, пане Володимире, я думаю, ви знаєте, це дуже серйозний чоловік, який завжди смачно погодує.
І наш м'яско смачненьке, приходьте.
А після того, коли у вас гарний настрій, правда, пане Володимир, можна роб-, можна вже підбирати автомобіль.
Так. Тут ще є бограч у нас. Ну, а плов вже там є. Плов ми вже занесли.
Плов вже, плов вже все, прийнято.
А? Пішов.
Ну, ну. Як підліток. Так, ремонт.
Ну і кава, чай, капучино. Олексій сьогодні на місці. Олексій, два слова нашим глядачам щось скажете. Доброго здоров'ячка.
Е, та що, святкували всі Романа. Машини не встигли купити, бо вчора всі святкували, так що сьогодні ми готуємо знов смачний шашличок. У нас є гарячий бограч, всі приходьте до нас на смачний обід, а потім вже будуть якісь покупки. Ну і все не обійдеться без кави, чай.
Прийнято, дякую, дякую. Пані Іра, бачу, бджілочка наша там працює, все. Так, друзі, а ми йдемо ще трішки далі. Трішки ще пройдемося, бо по часу в нас вже багато не буде. Не буде, але щось. Ну, на завершення е, нашого відео скажу вам, друзі, мої любі, що якщо ви обираєте для себе автомобіль і плануєте їхати на ринок, треба розуміти, що на ринку у вас буде можливість, переключаємо, буде можливість оглянути велику кількість автомобілів, подивитися ціни. Відразу, якщо, до речі, до нас можна звернутися, ми надаємо послуга допомога в купівлі. Відразу експерт покаже вам стан автомобілів різний, які є, і вже можна буде з тої великої кількості щось обирати. Тому ринок насправді є позитивно. І більше вам скажу, є статистика, дев'яносто відсотків все-таки людей на ринку купляють автомобілі. Це добре. Другий варіант ви можете сміло знайти через Авторія. Внизу під відео я телефончик свій прикріпив. Так я написав допомогу в підборі. Можна через Авторія скинути посилання, я даю вам ціну, тому що ціна є різна і там по-різному все буває. Дивлюсь, що машина не виїжджає якась. Значить, і ви можете цей огляд нас замовити, ми вам його оглянемо. Ну що, усім дякую. Ніби сьогодні трішки почерпали інформацію. Хто в нас зараз бажає, ми знову зараз на каву і на смачний шашличок, а потім вже в Тіктоці також будемо наживо. Там трішки по часу можна довше, то ми там трішки довше будемо. Усім успіхів, друзі, бережемося, слава Зе Се У. З вами був Roman Svitushak. А, і ще, не забуваємо, що потрібно підписатись на канал, поставити палець вгору, активувати дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Ми кожної суботи і неділі, дощ не дощ, сніг не сніг, виходимо наживо, піднімаємо цікаві е, теми. Теми, звичайно, всі про авто, тому рухаємось вперед. Ще раз усім до побачення.
Доброго дня. Е, доброго дня. Значить, дивіться, сьогодні, сьогодні ми вам покажемо, як перевірити роботу форсунок на автомобілі. Значить, ми беремо діагностику. Е, зараз покажемо швиденько це.
Друзі, ми так прощалися, що ще прийшли до Ігора. <laughs> Отак воно все буває. Ігор, кажіть.
Форсунки запитайте.
Я йду до вас, Ігор, так?
Дивимося.
Та-та, давайте, показуйте.
Дивіться, ми втикаємо діагностичний прилад.
Так.
Е, втикаємо автомобіль. Зараз.
Об, О Б Д роз'єм, правильно?
Так, зараз я швиденько, швиденько.
Друзі, хто в нас ще залишився, в нас ще чуть-чуть продовження. Не можемо з вами попрощатися, ну нічого. Таке також є. О Б Д роз'єм знаємо. Зазвичай внизу, якщо, ну, іноді там в сценіках, наприклад, є центральні консолі, це треба, якщо не знаєте де, це треба шукати в інтернеті, все описано.
Заводимо автомобіль. Значить, дивіться, заходимо в розділ «Діагностика», Європа. Вибираємо Citroen. Ми зараз дивимося. Підтвердження. Значить, він зараз з'єднується, шукає він код. Це він такий йде просто в цьому чехольчику від води.
Угу.
Вам не блікує, там видно.
Нормально, нормально.
Автоматичний пошук включаємо.
Окей, він нам підтягнув він-код. І тепер вибираємо розділ, який нам потрібен. Нам потрібна система двигуна. Заходимо в систему двигуна, вибираємо. Нас просто цікавить, чи форсунки є в хорошому стані, чи вони є в допуску, щоб ми потім не мали з ними ніяких нюансів по ремонту. Тобто ми зразу дивимося, чи вони не сильно зношені, чи вони є в нормальному допуску. Значить, він зараз діагностує блок двигуна. Ось у нас вісім помилок вибило по блоку двигуна. Ми вже бачимо.
Угу.
Тут є короткий опис кожної помилки, і можна гуглити зразу в інтернеті, нажати на значок Google, і тоді нас перекидає, там можна собі подивитися. Зараз воно додіагностовує блок, і будемо заходити, і будемо заходити всередину блок двигуна. Так, ну тут щось багато помилок у нас.
Ще наловило, та?
Датчик, датчик дождя. Ну, там майстер, так, тут треба виключити запалення, включити, то ми пропускаємо. Ладно, заходимо, можливо, так, в систему двигуна, щоб воно швидше, бо тут, здається, включився повна діагностика. Зараз, секундочку, жмемо на паузу. Заходимо в систему двигуна. Ну, ще чуть-чуть, бачите, зверху показує, скільки вже. Воно зараз просто, бачите, продіагностувало нам всю машину, от все, що зеленим, ті всі блоки, вони в порядку.
Mm.
От кондиціонера блок, зелений, все в порядку. Там подушки безпеки, все, все в порядку. А блоки, які червоним, значить, з ними щось не так, і ми собі можемо подивитися, зразу розвернути по них помилки. Значить, зараз ми вже майже додіагностували.
Друзі, відразу прокоментую, хто для себе шукає автомобіль, якщо є ось така річ, вам дають такий звіт, це, та, це, це додатково треба діагностувати такі речі, та, та, їхати на С Т О і розбиратися.
Система двигуна, заходимо.
Тому що на ринку ви тут не зможете розбирати форсунки і все решта, і виключати датчики, правда?
Так, звичайно, це треба трошки
І питання ще іноді не до датчиків, іноді до проводки, іноді блок, тому...
потік даних. І заходимо, це інформація паливної системи. Заходимо і дивимося. Корекція розходу в інжекторі. Циліндр один, циліндр два, циліндр три, циліндр чотири. Підтвердження.
І ось наші всі допуски. Значить, до двох в нас є норма. Е, в нас зараз, бачите, всі форсуночки показують однаково. Тобто нема такого, що там одна показує один, друга два і два. Всі є в допуску, тобто вони зношені рівномірно. І до двох це є норма. Тобто ми бачимо, що вони в нас є в допуску і е, всі в порядку.
Ну, зношені на половинку, на п'ятдесят відсотків, Ігор, так?
п'ятдесят відсотків, так, пробіг рідний двісті тисяч, оце фактично має бути нуль від, від Алі, в нас є одиничка, то це якраз на, на пробіг двісті тисяч. В слід-, в слідуючому випуску будемо дивитися сажу.
Дякую, Ігор. Прийнято, давай зробимо так.
Все, гарного дня.
Друзі, бачите, ми з вами так прощалися, що ще побачив я Ігора, прийшов, Ігор каже, є цікава тема, давайте покажемо людям, як це робиться. Взагалі, для майстрів це зрозуміло, тобто хто діагностує такі речі, воно потрібно. Я хочу сказати для покупців. Якщо ви замовили там разовий огляд, чи тобто вам такі показують речі, то треба розуміти, що на ринку ви не зможете зараз та, знайти, в чому причина датчика. Іноді це все воно об'єднується в квадрати, тобто є проблема одна, <clears throat> а вам показують вже чотири помилки. Тому коли помилок так багато, не треба зразу, знаєте, що там пів машини треба міняти. Ось така інформація для вас на сьогодні. Друзі, усім успіхів. Ще раз з вами був Roman Svitushak. Бережемося, слава Зе Се У, рухаємось вперед.